Слава Ісусу Христу! Народ Божий, церква, вибрана Ісусом Христом. І ми можемо дякувати і прославляти нашого Бога, що ми є на цьому місці, ми можемо прославляти Його ім'я. І, можливо, інколи раніше нам здавалося, що це ж якби буденно, це ж якби звичайне діло, але кожний раз, коли ми збираємося тут, ми маємо віддавати славу Богу, що ми тут є на цьому місці, що ми живі і здорові. Амінь. Я хочу сьогодні з вами поділитися думкою, словом про доручення Ісуса Христа. Як часто ви, кожен з вас, задумувалися, чому я пішов за Ісусом Христом? Тому що коли вже десь віруючи ми, можливо, пару років, то інколи ми навіть про це забуваємо. Але коли людина, от я, кожен з нас, хто каявся, ми цим горіли, і нас навіть не виникало питання, правда? Ми от впевнено, з вірою могли сказати, от я пішов за Ісусом Христом, тому що Він відкрив мені нове життя, Він простив мої гріхи, Він дарував мені зцілення, Він показав мені щось нове. І наступне от питання, що виходить, якщо я пішов за Ісусом Христом, що мені далі робити? Як я маю далі жити? Що я маю робити? І ми досить часто чуємо від християн і в церквах, і в себе, що, як згадувалося на минулій неділі, що християнин не має робити. Я думаю, так само, коли десь в якомусь новому колективі приходите, і коли взнають, що ти християнин, то досить чітко знають, що ти не куриш, не п'єш, і ти щось не робиш, і ти туди не ходиш. Але я хочу сьогодні говорити, що доручив для нас Ісус Христос, що ми маємо робити. Якщо спитати, знаєте, от якби Ісуса, от який би ти бачиш християнина, от якого ти бачиш, щоб я був сьогодні день, щоб кожен з нас, то от це цікаве питання, тому що ми знаємо, що велике доручення Ісуса Христа, тобто це і добра новина, що Ісус Христос пролив свою невинну кров за те, щоб ми мали вічне життя. Але ж, живучи кожен день, спілкуючись один з одним, ми ж не тільки цю фразу використовуємо. Ми використовуємо інші слова, ми використовуємо якісь поступки. І коли кожного спитають, знаєте, якогось, наприклад, консервативного більше людину з поглядом, він скаже, що от це християнин, він має бути от такий, він має оцього дотримуватися, так ходити, так виглядати. Якщо спитають якось, можливо, більш харизматичної церкви, да, то в кожного є якийсь образ, є якийсь свій погляд, от, який же ж має бути християнин, і як же ж це буде добре, як би хотів би бути Ісус Христос. І в різні періоди, і в різні часи, справді, тобто була різна позиція, і часто навіть сама церква свою проявляла позицію, знаєте, як від одної сторони до другої, як від того, що церква має робити, від того, щоб аж, взагалі б здавалося, що церква не має робити, і вона б мала б щось би якби протилежне заявити.
І чому в деяких періодах християни, церкви, вони відверталися від того, щоб здавалося від того прямого доручення Ісуса Христа. Тому що звертався і відвертався фокус, знаєте, на якісь, можливо, більш економічні питання, більш політичні, більш комусь так удобно, тому що так зараз зручно казати, тому що так за нас заведено, чи ще якісь інше, чи якісь інші речі. В наш час, ми недавно, тобто ми пам'ятаємо, думаю, ви всіх в історії вчили, це Друга світова війна, і це був цікавий час, де бувало таке, знаєте, різне жахіття. І на той час, здавалося б, церква мала сказати якусь свою позицію, бути світилом правди Божої в тій самій Німеччині. Але якщо ми починаємо читати от історію, як все відбувалося, то там було зовсім навпаки. Замість того, щоб церква стати і сказати проти щось, то церква почала казати, що це є посланець Божий, це добре, все, що робиться, це якби на краще. І вони почали підтримувати. І один із проповідників, Мартін Німеллер, він один із відомих проповідників на той час був, в 1935 році в своїй проповіді сказав такі слова: «Яка причина їх покарання упродовж тисячі років? Дорогі браття, причина легко назвати. Євреї розп'яли Христа». І коли політична влада визначила, що вони хочуть знищувати євреїв, замість того, щоб церква сказала, що це є погано, це є жахіття, це є проти волі Божої, щоб знищувати люд, церква почала знаходити якісь, знаєте, якби аргументи, а чому ж це все ж таки добре, а чому ж це все має таке бути? Тому що фокус відвернувся від того, щоб виконувати доручення Ісуса Христа, а фокус звернувся для того, щоб просто якби, удобно жити, пристосуватися до того, що є, і щоб не суперечити. І як ми бачимо, навіть знаходили писання, місце, теологічно вибудовували, чому ж все-таки євреї страждають і чому якби це непогано, щоб їх вбивали. Але я хочу звернутися сьогодні до нас в наш час, тому що ми можемо аналізувати і якби казати, як же ж так сталося в минулому, і дивитися, ну да, ми б так не зробили. Але я хочу зараз, щоб ми звернулися до доручення, те, що Ісус Христос сказав для нас в наш час, тому що, щоб не було таке, щоб через 10-20 років і казали, це був теж цікавий час, 2022 рік, і церква поступила ось так.
А хочеться, щоб, знаєте, щоб ми трималися якраз того доручення, тому що саме воно дасть нам правильний курс і буде прославляти нашого Господа. Хочу зачитати це Матвія, 28 розділ, 19-20 віршик. «Тож йдіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу». Ісус Христос, знаєте, в цьому реченні підкреслив все те, що Він говорив для апостолів. Все те, що Він ходив 3 роки. Це не то, щоб Він сказав, що от в цьому слові от все доручення. Ні, Він сказав, от все, що ви почули, все, що я вам передав, те, що ви навчали, те, що ви чули, ідіть і це проповідуйте. І досить часто от якийсь зміст вкладають, ну і досить, я думаю, ми чуємо християни як суть християнства. З роками воно обростає в якусь, знаєте, візуалізацію, тому що зробиться якийсь, не знаю, щоб було правильний вигляд, щоб був ну, якийсь хрестик десь, чи був якась футболка. На диво, але я виріс в християнській сім'ї, я кажу, з дитинства віруючий, але коли десь от там бачиш, хтось ходить в футболці з хрестом, з якимось віршиком, ну, мені не подобається дизайн, і тобі кажуть, а ти що, не можеш надіти? І воно якийсь час я почував себе незручно. Ти такий думаєш, що ти не можеш засвідчити, що ти християнин, чи, да, чи десь треба написати якійсь сторінці, що якраз от ти християнин, хрестика поставить. В цьому нічого поганого немає, якщо ми це не ідентифікуємо як християнство. Бо коли ми починаємо розуміти, що ось якщо це є, це тоді християнин. Тому що це тоді виглядає як книжка без обложки, без суті. Тобто це лише просто обложка красива, а суті там немає. Тому що досить часто, коли ми так починаємо, знаєте, якось говорити, що от ось це суть якраз християнства, що те, що ми бачимо, ми ж якби живемо, воно приводить до того, що ми починаємо спотикатися і осуджувати інших людей. Тому що якби його ж немає, ну значить, ну, якби не проявляється істинне християнство. Але Ісус Христос, Він закликає нас трохи до іншого. В листі є набагато більше, тобто є набагато більша суть і набагато глибше. 2 Коринтян, 3 розділ, 3 віршик написано таке. «Виявляєте ви, що ви лист Христів, нам вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця».
І в інших перекладах воно зазначено, що ви лист читаємий. Воно легше розуміти, що це не просто, знаєте, якісь наші, можливо, візуальні, те, що можуть побачити люди, але це набагато глибше. Це в нашому серці, це наше розуміння, це наші поступки, це наші роздуми, це набагато глибше. І все, що ми робимо, все, що ми поводимося, люди вас бачать, люди вас читають. І тому от я хочу сьогодні звернутися до цього такого доручення Ісуса Христа. І ми знаємо, що воно закладається, що ідіть, навчіть, і щоб навчити, хрестити і благовістити. І досить часто ми чуємо про що значить хрестити. Це заповіт наш з Господом. Це ми визнаємо, що, Господи, я хочу служити Тобі. Я вірю, що Ти є живий Господь. І якраз сьогодні я хочу говорити про дві частини – це благовістити і навчити. Хочу зачитати 1 Коринтян, перший розділ, 17 віршик. Це апостол Павло сказав, бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити. Це неповний вірш. І, знаєте, от найкращий приклад, як проводити це благовістя, тому що досить часто ми інколи думаємо, що благовістити – це щось таке, якраз ми зібралися, виділили час, як кажуть, взяли свої обладунки, підібрали слова, правильні фрази сказали, щоб прочитали правильну якусь хтось молитву, ось ми сказали благовістя. Але найкращий приклад показав нам Ісус Христос, як благовістити. Я хочу нагадати історію, я її не буду перечитувати, я думаю, ви всі знаєте, це коли Ісус Христос помер на хресті, і двоє учнів йшли в Емаус. І написано, що по дорозі до них пристав Ісус. І там такий стан був, коли Ісус запитав, як в них настрій, каже, а ми сподівалися, а ми надіялися. І знаєте, це вже якби все говорить, коли от нас хтось запитає, як в тебе справа, а я надіявся. Це коли все опущено, все втрачено, коли вже в тебе нічого немає, всі надії, які ти ставив, вони все зруйнувалися, всі плани просто в один момент вони стали, і ти сидиш, як просто кажуть, ну, ти розгублений, ти розбитий і нічого не знаєш. Но Ісус Христос, Він просто пристав до них і почав з ними спілкуватися, почав з ними говорити, роздумувати. І після того вони сказали, наше серце почало палати. І от наша задача от так само благовістити, щоб, знаєте, від цього такого, а ми сподівалися, в людини появилася от надія, появилося бажання, появилося серце, яке горить, і вони сказали, ми знову палаємо, ми знову хочемо жити, ми знову хочемо робити. Тому що Знаєте, от коли наше благовістя <clears throat> звужується лише до того, щоб кудись ми вийшли в якийсь час, то ми досить звужуємо наше християнство. Тому що наше благовістя починається це от просто з нашого оточення, з нашої чашки кави з нашим другом, з нашої сім'ї, коли ми десь проводимо, з тому, як ми просто говоримо наші слова. І я хочу нагадати, от, знаєте, для мене такий яскравий приклад стався, що от наше благовістя – це от є наше життя, наші поступки, наші слова підтримки, слова підбадьорення один для одного. Коли почалася от 24-та війна, і тут багато хто, знаєте, як зразу прийшов на церкву, і ми почали служити, і сформувалася команда, і тут і ночували, і допомагали людям. Але я от сам на собі перемітив один важливий момент, тому що в той час з нами, якби з пастирів, служителів залишився Андрій Миколайович і Богомаз Олег Васильович. І коли от було тривожно, коли воно десь прилітало, коли ти не знаєш, що робити, просто достатньо було сісти в кафешці, ось там, де ми знаємо, і просто попити чай, і ти відчуваєш це, знаєте, от таку благу новину, добру новину, слово підтримки, слово підбадьорення. І в тебе появляється бажання служити далі, робити щось, знаєте, більше. Але помічав так само от важливий момент, от, як кажуть, слідкував, коли когось із них не ставало, от когось з служителів, десь хтось уїхав, зразу, все, уїхали. І якась така тривога ставалася, і зразу от багато по команді, по людях когось, знаєте, таке було відчуття, а куди ж їхати, як знайти білет вже, щоб з Києва уїхати, щоб бігом вже, ну, якби вони ж уїхали, а на кого ж ми залишимося? Вони, можливо, щось більше знають. І от якраз от цей момент я зрозумів, що, знаєте, коли ми говоримо про благовістя, це от якраз це відчуття, ну, це коли ми говоримо про благовістя, це не значить, що, знаєте, якесь таке, якесь щось позитивне чи десь якесь далеко. Це от слово надії, слово сили, слово підтримки. Коли ми говоримо, коли ми не просто, якби, говоримо якісь там пару фраз завчених, які ми, можливо, знаєте, якби ми вже знаємо добре. А от якраз це от і наш спосіб життя, наше відношення, наша підтримка для інших. Тому що якраз це дуже важливо, коли ми залишаємося наодинці, коли хтось із друзів наших залишається, знаєте, от в якійсь тривозі, в тяжкій ситуації, щоб він не залишився наодинці. Тому що ми маємо слово, яке дарує йому життя. І важливо піти до нього, просто посидіти з ним і бути для нього підтримкою. І ми будемо виконувати ту місію, яку доручив для нас Ісус Христос. Знаєте, в наш час досить прикута така увага до жахливих новин. І інколи здається, що десь в якихось телеграм-каналах чи ще, і от чим більше якесь щось трапилося, ну, і якраз інколи як вишуковують, да, щоб здивувати людей, щоб прикути увагу. І здається, що так само і, ну, інколи християни думають, що, знаєте, з кимось десь поспілкуєшся, Бувало, то навіть той самий час, то ти вже думаєш, і все, і тут війна, і навіть якщо поїдеш, і там війна, і там не буде життя, і там пропадеш. І ти вроді думаєш, ти ж вроді з християнином спілкуєшся, який має надію і на вічне життя, який живе Словом Божим. Але от поспілкуєшся, вроді якби ти мав надію, вроді би ти себе впевнено відчував добре, але поспілкувався з тою людиною, ти настільки от заразився, знаєте, якоюсь таким поганим, недоброю новиною, от такими жахливими, що воно тебе трохи навіть твою віру шатає. Тому я хочу закликати і нас, знаєте, щоб ми якраз були про те, щоб думали про те, щоб в нашому житті, от десь не недалеко, а щоб в наших друзях оця добра новина, слово надії і слово життя лунало з наших уст, а не навпаки. Тому що до поганих посланців, от в старому заповіті, знаєте, от посланець, який приносить погану новину, відносилися дуже, по-різному, тому що написано в Біблії, коли посланець прийшов до царя Давида і сказав, царю, син твій Авсалом, який воював проти нас, він помер. Радій, вороги твої знищені. І написано, що Давид опечалився цією новиною, і для того посланця настав поганий кінець, тому що він не розумів, яку він новину несе. І знаєте, буває так само от в нашому житті, от ми покликані, я не закликаю нас до того, щоб ми, знаєте, як ходили, включили позитивну програму християн. Якщо ти християнин, то ти от на позитиві. Але ні, християнство – це от слово, яке дарує життя. Щоб ми, коли говоримо добру новину, щоб коли ми засвідчуємо, що ми її маємо, то щоб люди, які от в оточенні нас, які спілкуються з нами, вони отримували це слово надії, слово життя, слово підтримки, яке буде їх підсилювати, яке буде їх підбадьорити. І це не стосується, можливо, якихось далеких людей. Ні. Це якраз стосується от тоді, коли, от, знаєте, команда трудиться, працює, і навіть слово підбадьорення, яке є, ми можемо його сказати, і воно буде будувати нас зсередини. І, можливо, ми скажемо, знаєте, що це стосується от пастирів, це стосується, можливо, знаєте, якогось старшого пастира. Але написано в Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. Але ви одержите силу, коли Дух Святий зійде на вас. Ви будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і по всій землі. Так само друге місце – це 1 Коринтян, 14 розділ, 26 вірш. Брати і сестри мої, що ж робите ви далі? Коли посходитесь разом до церкви, один матиме псалом, інший повчання, ще інший откровення. Друзі, ми всі маємо це слово доброї надії, слово підтримки. Ми всі маємо, тому що в нас живе Дух Святий.
І, можливо, коли трапляються якась ситуація, зовнішні якісь обставини, які нам не зрозуміли, і ми здається, що в нас все, ми вичерпані, ми нічого не маємо. Ми дійсно, можливо, ми самі нічого не маємо. Але написано, що у вас є Дух Святий, який дарує життя, який дарує підтримку. І коли от для це і для нас, знаєте, підтвердження, як сигнальна лампочка, коли я стою і я не маю слова підбадьорення для себе, підбадьорення для свого брата, для свого ближнього, то десь, можливо, мені потрібно наладнати свої відносини з Духом Святим. Десь потрібно мені, можливо, просто заглибитися в якусь кімнату, уєдинитися і помолитися, сказати: Боже, я знаю, що Ти маєш слово. Я знаю, що коли ви сходитесь, ми всі маємо, тому що Дух Святий живе в нас. І якщо в нас десь немає, десь ми, знаєте, інколи буває таке, що повна тиша, ти нічого не можеш почути. Нам просто потрібно забрати цей шум, який зовнішній є, і наблизитись до Духа Святого. І тоді Він скаже наше життя слово. І друге, про що я хотів би нам сказати, це про те доручення, яке Ісус Христос, Він сказав навчити. Навчити народи. Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, хрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав, і будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу. Знаєте, інколи, коли спілкуючись з знайомими християнами, то інколи здається, що ми бажаємо жити в якомусь казковому світі, щоб, кажуть, жити і не тужити. Щоб добре було, щоб тебе ніхто не зачіпав, щоб тобі ніхто палки не ставив, як кажуть, да, в колеса, щоб отак все було гладенько. Але ж Ісус сам сказав, що ваша місія яка йти і навчати. І це нелегка праця. Я думаю, ви, можливо, згадаєте, коли хто має дітей, чи хто ходив в перші класи, і коли якусь науку навчали, там були і сльози, да, і мама інколи, кажуть, не заставляла, і хтось плакав. Тобто цей процес нелегко відбувається. Це не так, що, знаєте, ми сказали, що я маю слово, надію для світу, да, і ми сказали, ми вас хочемо навчити, як правильно, і так все. Все так легко піде. Ні. Можливо, це буде болісно, можливо, це буде не зовсім зручно, не зовсім удобно, але Ісус Христос каже, що ви маєте те, що дасть життя для цього світу, дасть для життя для суспільства. І тому, тобто ми не, наше, знаєте, життя християн не для того, щоб облаштувати настільки комфортно, настільки добре, щоб ніхто аж тебе якби не турбував, щоб аж не знати, як живе твій сусід. Ні, наше життя про те, щоб іти і навчати, і допомагати для цього суспільства. Я хочу зачитати так само фразу того самого пастора німецького Мартіна Німелера, який сказав після цього всього, що сталося, його потім відправили в концтабір. І він сказав фразу, яку хочу процитувати. «Спочатку вони прийшли за комуністами, але я промовчав, тому що я не комуніст. Потім вони прийшли за членами профспілок, але я промовчав, тому що я не член профспілок. Потім вони прийшли за євреями, але я промовчав, тому що я не єврей. Потім вони прийшли за католиками, але я промовчав, тому що я протестант. Потім вони прийшли за мною, але до цього часу вже не залишилось нікого, хто б міг би мене захистити». Знаєте, інколи християни ігнорують час покликання свого часу. Коли Бог определяє час і терміни, дарує таланти, поселяє в нас певні обставини. І інколи ми оце покликання думаємо, що це таке, це голос Божий. Але покликання – це просто відповідь на потребу, те, що ми можемо зробити. І коли ми проживаємо в наш час, коли ми щось маємо, ми можемо сказати, і ми цього не говоримо, знаєте, то інколи ми ігноруємо проблему, за яку потім героїчно молимося, за яку беремо пости, обдзвонюємо вже всіх. І здавалося б, сам би Господь казав, є час, приклади зусилля, прояви позицію, не будь лінивим, і тебе воно буде от надалі, що, ну, тобто ти посієш добро і пожнеш добро. Але інколи, знаєте, ми буваємо лінуємося і кажемо, ну, нам же ж поки комфортно, нам поки добре, нас поки не чіпають, можливо, когось інше чіпають, ну, нам поки добре, і ми мовчимо. Але Ісус Христос сказав, що ви маєте навчити, як жити, тому що лише в нас є істина. І я хочу от сказати, що виходячи з цього, ми можемо зробити просто аналіз, що наша громадянська позиція має бути досить активна. Ми не можемо закритися десь, знаєте, і сказати, ну, якби ми побудуємо десь окремий світ християн, де церкви будуть, де всі будуть один одного любити, поважати, і не будемо дивитися, як живуть наші, можливо, сусіди. Але от згадаємо просто людей, які прийшли на нашу землю, це Кирило і Мефодій. Коли вони прийшли благовістити, написано добру новину, то вони побачили, що потрібна абетка. І вони почали складати слова. Вони почали привносити то, що буде покращувати цей стан і давати розвиток. Тому, знаєте, коли ми інколи починаємо так робити, щось, ну, дійсно, нам дають якісь суперечки. І кажеться інколи, ну, скільки ж треба? Хіба, ну, якби ми ж пізнали істину, що ми будемо когось повчати, когось вчити? Але я хочу От, щоб ми звернули увагу на ситуацію, яку зараз відбувається з нашою територією, з нашою землею, з війною, яка відбувається. Ми досить мотивовані, і наше військо, і ми всі досить вмотивовані йти і відвоювати територію, тому що там наші люди, так? Тому що ми кажемо, що це наша земля, ми на цій землі. На Херсон, Донеччини чи інші в Криму. І ми досить чітко знаємо, і якби нас хто б не говорив би, да, інколи, як кажуть, міжнародні ЗМІ чи ще інші щось говорять, ми твердо знаємо, тому що ми в цьому переконані. І я хочу сказати, що весь світ – це є Божий, і всі люди належать для Ісуса Христа, для Бога. І нам не варто відділяти, знаєте, що казати, ну, це якесь далеке, це взагалі нас не стосується. Це якраз нас стосується, і це на те, що заповідав нам Ісус Христос. Тому що Він доручив нам, каже, ідіть і навчіть, тому що я вам передав, ви знаєте, вони не знають, ви маєте йти і навчати. Тому коли ми от в нашому житті десь, знаєте, от стикаємося по нашій роботі, по ще якихось інших моментах, християнство – це про те, щоб ми говорили, піднімали той голос, як в пустині, і говорили, як має бути. Тому що нас для цього вибрав Ісус Христос. І я хочу, щоб ми з таким самим дерзновінням розуміли, що ось там люди, люди Божі, не диявол, не ворога. Тому що як часто, знаєте, забігає якийсь окупант і каже, ну все, це моє, туди навіть не лізь, туди ви собі живіть своїм життям, от вам добре, а ми будемо там своїм життям влаштовувати. Ні. Наскільки можливо, нас можуть, знаєте, як кажуть, не почути, нас можуть відхилити нашу думку, але це не має похитнути нашу віру, тому що самого Ісуса Христа, ну, не слухали. Його відкидали його думки. Тому, я думаю, нас тим більше можуть, знаєте, не слухати і інколи не приймати. Але це нас ніколи не має стримувати, йти і сповіщати добру новину і говорити, як заповідав нам Ісус Христос. Тому що всю мораль, всю суть, знаєте, всі принципи, які побудовані і які будуть жити люди в мирі і добрі, що шукають і цей світ, він знаходиться лише в Біблії. І це знаємо ми. Тому я хочу, щоб сьогодні ми молилися про це і пам'ятали, і задавали собі питання, чому я пішов за Ісусом Христом? Чому я вибрав? Чому я захотів? Можливо, особливо хто якраз покаявся, чому от я прийняв рішення, відказався від свого стилю життя, від того, що я раніше робив. І тепер, якщо я прийняв це рішення, тобто, що я маю робити? Як я маю поступати? Куди я маю йти? Тому що Христос нас вибрав для того, щоб ми жили тут, на цій землі. Інколи кажуть, що, як кажуть, ми думаємо про небесне, але якщо би Христос хотів би нас забрати на небо, то ми вже би там вже були. Але поки що ми тут для того, щоб якраз виконувати це доручення, яке заповідав нам Ісус Христос. Тому закликаю нас, щоб ми стали на наші ноги і помолилися, віддали Богу славу, що Він вибрав нас, що ми маємо Духа Святого і що ми можемо жити на цій землі і прославляти Його ім'я.